Сьогодні ми презентували вертепне дійство.
Ми з радістю сьогодні заспівали колядки-щедрівки.
Дуже сподобався цей захід, особливо як співали. Мені дуже сподобалося, як співали колядки.
Коли розповідали про якісь наші традиції українські, про стіл, бо я дізналась багато ну, нового.
У художній школі Різдво відзначили по-мистецьки і по-чернігівськи. Тут і різдвяний вертеп, саме такий, як був у садибі меценатів Галаганів.
А в той світланці Богородиця, радуйся, Богородиця ризоньки шила, радуйся.
Наші учениці, як аматори театрального мистецтва, презентували невеличку виставу.
І наші традиційні різдвяні пісні у виконанні солісток співочої майстерні.
А чи дома дома пан хазяїн, щедрий вечір та добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір. А ми знаєм, що він вдома.
Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
А він сидить та край столу,
Щедрий вечір та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.
Мені дуже сподобалося, як співали, дуже гарні колядки.
Це колядки, щедрівки записані переважно на Чернігівщині, там одна була з Харківщини. А взагалі це етнографічний матеріал. Тим це і цікаво, що це саме місцеві якісь пісні і записані від автентичних виконавців.
І тут таки, як складова свята, міні-виставка тематичного живопису, роботи вихованців Чернігівської художньої школи.
Ми знайомилися з цими обрядами і дізнавалися багато цікавого під час підготовки до конкурсної діяльності, і, зокрема, конкурс «Святкові зимові розваги». Одним із таких сюжетів, які ми зазвичай відображали, було Різдво та Новий рік.
Вийшла різдвяна співдружність мистецтв – музика, театр і малюнок та живопис.
Дуже приємно бачити, що наші діти знають про традиції. А по-друге, те, що зараз дуже в тренді все це, і це важливо розвивати, пояснювати, розказувати діткам.
Святкування продовжили ознайомленням з стравами. Страви безпосередньо ми приготували власноруч для того, щоб діти відчули колорит Різдва, як це в родині треба святкувати. Воочию побачить, як це воно було, що таке стіл святковий, як він накривався, чим він прикрашався, як захищалися кути столу часником, наприклад, де мав місце знаходження дідух, тобто де стояла обрядова страва кутя і чому саме дванадцять страв.
Це чудово, що про це розповідають, бо ну, Ну, згадуємо ці старі наші традиції.
Ми хотіли, як викладачі, донести свої знання і учням художньої школи, для того, щоб вони е, справжні створювали роботи, втілювали ті знання не тільки в творчості, а й в своєму побуті.
Учасники заходу сподіваються, що він стане традиційним і дарують нам своє мистецтво.
Ми сердечно щиро вітаємо всіх з наступаючими святами, з Різдвом Христовим. Бажаємо найголовніше миру, щоб мир був і над головою, і в серцях, здоров'я, радості.
Бажаю також вивчати і пісні автентичні, і традиції, і користуватись цим також в своєму житті, бо це цікаво і це нас поєднує якось з минулими поколіннями.
Це важливо.
Це так.
Пам'ять предків – це завжди важливо пам'ятати, хто наші предки, тому, тому що тільки так ми можемо розуміти, хто є ми.